Недавно ми попереджали нашого мера, попереджали його публічно на сторінці на Facebook, ВКонтакті, щоб він більше не порушував правила дорожнього руху чи там його водій. Видно, наше зауваження, наше прохання було відхилено,
Проігноровано.
проігноровано, закон для нього не існує. Ми викликали ДАІ, будемо чекати і оформляти адміністративний протокол на даного водія.
Автомобіль.
Да, автомобіль стоїть ближче 10 метрів до пішохідного переходу, на зустрічній смузі і суцільна лінія.
Як він заїхав сюди?
Як він сюди заїхав? Виходить, він їхав по зустрічній смузі від самого перехрестя.
Ну, які вони порядні. А там сплошна, ні? А що він без фар включених поїхав?
20:12. Хочу наголосити, що 8 година 12 хвилин, міська рада закрита, всі двері, але в кабінеті мера світиться, водія не видно. О, є водій, вже йде. Ну, якраз добре. О, і у мера вже перестало світитися. Добрий вечір.
Добрий вечір. Добрий вечір. Ваша машина? Так, точно. Дивіться, будь ласка, ваші документи, будь ласка.
Слава привіт.
Це воно крутить.
Ого.
Дивись, дивись, що робиться. Дивись, що робиться. Це не та Ауді.
А як це? Я
На польських вроді. Це не та Ауді?
Де ваша машина?
Ну от тут робоче місце.
Не знаю, а зупинка заборонена.
Ну,
Добрий вечір.
Не руха зупинка. Рухатися можете, а зупинятися не можете.
Що? Ну, дивіться.
Ну а як мені вигрузити?
Є пішохідний перехід, є автомобіль.
Мені скажеш? А?
Так. Знаки вже все, ми за це мовчимо. Це є зустрічна смуга.
Страховка на машині?
Ну, ви якісь елементи поваги є?
Є.
Ви ж бачите, що таке. Ви розумієте, що зараз дерева, ну не зимою.
Здирати.
Ви розумієте, і маєте терпець 2 місяці вичекати, що прийшла весна, що ми це все обновили, що ми це все здерли і по-новому зробили.
Коли ці знаки були вже розмітнені, що ти ви?
Ми це на сесію.
То на даний час воно є в перевазі. Розумієте? І снігу немає, щоб його прикрили, не було видно. Кожен день стоїть автомобіль. Раз стоїть, другий раз стоїть,
Вигрузив бланки,
Та
третій раз стоїть.
зайшов до себе, що
він стоїть пару хвилин.
І просто.
Я вже стою, я почекав ДАІ, я викликав ДАІ, я вже, мабуть, стою хвилин, ну, 20, чесно.
Ну він чекав мене, тому що я розмовляв зі Львовом, зізванювався по роботі.
Ігор Іванович, дивіться, просто, ну чесно, це її видно, вона велика, її видно прекрасно.
Та я все розумію. Ну ми чекай. Дивись, ми не один раз на цю тему говорили. Ми говорили, що ми це переробимо.
Так.
Говорили?
Та, але ж порушення далі продовжується.
Говорили.
Ні, ну чесно, ну порушення продовжується далі.
Ну, розумієте, ну не можна зараз щось робити зимою, такі речі.
Ну то значить не треба поки тут ставити автомобіль. Заїхати можна вже вам, так. Виїхати, вийти там з автомобіля, все. Ну от тут можна. Ну що ж раніше якось стояли.
Ну домовилися, ну.
Ні, ну
Та він не стоїть тут, ніхто не стоїть годинами, це от просто він привіз бланки, почекав мене, тільки за того.
я чесно, я тут не менше 15 хвилин, навіть трошки більше, минут 20 десь.
Я погоджуюся, ну я не міг перервати телефон, розумієш? Ну людина почекала, ну.
Але дивіться, порушення є, факт порушення є. Люди проходять, бачать, потім звертаються, чому ви не приймаєте міри, чому ви не то, чому ви не це. ДАІ не можу само приїхати і взяти, скласти протокол і взяти щось зробити. Тому що вони, ну ви самі розумієте, руки зв'язані, тому що потім будуть мати деякі проблеми. Ну це є центр міста, всі це бачать, і воно ж нікому не нравиться.
Хлопці, ну що бачить?
Ну, бачать факт порушення, сплошна лінія, пішохідна зона, пішохідний перехід.
Перепрошую, це, скажи мені, кому це все перешкоджає? Це що тут?
Правилом дорожнього руху.
Це що тут цей.
Правилом дорожнього руху.
Ну, чекай, ну знак відповідний, який
Дозволяють заїхати.
дозволяє заїхати.
Так, а в правилах дорожнього руху пише: зупинка заборонена ближче 10 метрів з обох боків пішохідного переходу.
Ну ми ж розуміємо, що це пішов.
Ще в правилах дорожнього руху пише, що якщо одна полоса руху менше 3 метрів, то біля сплошної лінії теж заборонено зупинятися.
Що?
Розумієте?
Ну ми ж домовилися, що
Ні, ну правильно, ми дамо. Ні, я нічого не маю проти.
це все буде змінено. Ну не зимою зараз. Ну ми ж не будемо сміятися, будемо це все здирати зимою при мінусовій температурі. Ну через 2 місяці це буде тут вся територія буде відповідно і так далі.
Ой. Ну то я тоді вважаю так, що не повинен тоді стояти автомобіль з порушенням.
Ну, значить не буде.
Ну, виходить так.
Бо я вибачаюся, в правилах ніде не написано, чи воно може мішає, не мішає, воно ніде не написано.
Значить, не буде. Прошу. Я погоджуюсь з вами.
Тут, якщо ми з вами так поговорили, і якщо ви обіцяєте, що він на даний час не буде більше, можна винести йому усне зауваження і на тому буде кінець.
Ну,
Але я, ну просто, я кажу, нам люди потикають цим, розумієте?
якщо ви за тим слідкуєте, ви бачите, що він ніколи тут довго не стоїть.
Нам... Ну
Це просто от, ну, от зараз таке якраз коли я виходив, ну, відбувся певний дзвінок.
я бачите, я йшов, мені попався. 11 числа, чи не помиляюсь, чи якого, так само тут стояв, люди проходили, так само дзвонили, сфотографували, знову ж показали, розумієте? Ну, і так сьогодні, завтра, післязавтра, кожен день. І це воно все...
Кожен день так немає.
Ні, ну кожен, я не кажу, але все одно набіжить, розумієте?
Я все розумію. Тут
Якщо він не буде стояти тут, а на протязі, поки це, ну тут реально, тут тільки забрати розмітку і на тому кінець.
абсолютно вірно. Ну так і буде зроблено.
І тоді ніяких проблем не буде. Але зараз люди це бачать, і люди все одно нам, виходить, потикають, що от ви нічого не робите, ви не реагуєте, це міська рада, от, порушують, бо це влада і можна.
Так, так і буде зроблено. Реагуємо, реагуємо.
Да, ну то давайте ми з вами домовимося, що його просто тут не буде і все.
Реагуємо все, реагуємо. Згідно з тим.
А водію зробимо усне зауваження. І на тому...
Згідно з тим.
Пане Гаї, цей, взагалі по цьому порушенню можна зробити усне зауваження?
Можна?
Можна, по 22 статті, так?
Так.
Я вважаю, що як ми гарно поговорили, то можна зробити просто усне зауваження. Чи ні? Як ви?
Так. Тримайте. Згідно 22 статті.
Просто вже навести тут лад і буде гарно.
Ну, звичайно, я абсолютно погоджуюся.
Ну, якщо ще раз буде замічено таке ж порушення, то максимальний штраф тоді.
Ну, я думаю, що не буде. Я думаю, що не буде.